Будь-яка допомога українському війську наближає нашу перемогу, впевнений 52-річний франківець Ігор Нагорняк. Чоловік, маючи інвалідність першої групи, долучається до створення кікімор для снайперів.
4, 4. Тепер беру кольорову. Взяв.
Робота не складна, каже чоловік, однак займає багато часу. За день приблизно може заготувати до сотні таких ниток. Не маючи фізичної можливості воювати на фронті, Ігор Нагорняк вирішив у такий спосіб допомагати у тилу.
У мене два хлопці, сини на війні, пішли з першого дня. Старший то з 14-го року, полон перебув. Я не міг дивитися на це. Я хоч чим-небудь, але бачу, що треба допомога люба. Зовсім не цей, бо я тільки думаю про те, що хлопцям там набагато важче. Я не знаю, може комусь так не є цей, ну, рідні, коли рідні на фронті, це навіть не про якусь тяжкість чи ще щось там, ти навіть про це не можеш собі думати. Воно, людина думає, що їм там набагато гірше, а тут хоч сидиш в теплі, як би не було, і на голову нічого не падає і не стріляє.
Дякую, дуже пишається батько, молодший син пана Ігоря Павло. Військовий 78-го окремого батальйону 102-ї бригади розповідає, ще від 2014-го тато завжди допомагав війську і зараз без вихідних продовжує працювати на перемогу.
Батько взагалі з 2014-го починав допомагати, оскільки брат мій старший теж воював, був колись в складі батальйону «Донбас», і батько на такі великі свята, як Великдень чи Різдво, ми завжди замовляли м'ясо, їхали, коптили його, чи там кров'янку, вареники ліпили, це все заливали смальцем і в відрах передавали нашому братові, і також його побратиму. Це щорічно в нас таке, ну, вже як звичай проходить. Ну, а вже з часів повномасштабки, то батько почав займатися суто крутінням ниток для кікімор, для снайперських, хлопцям-снайперам. Ну і, в принципі, з кожного дня, коли не прийду, батько сидить і крутить ці нитки.
За словами міського голови Івано-Франківська, такі люди, як пан Ігор, особливо заслуговують на повагу, адже попри інвалідність, волонтер ні на день не припиняє допомагати війську.
Хтось воює, хтось, хто не може воювати, той повинен допомагати. І тому дуже важливо, що сьогодні всі активно включаються. Хтось колядує ці гроші, потім купляє, як дитина, купляє дрон, хтось приходить в школи або в інші заклади, де можна поплести сітки, поплести кікімори. А хтось, який, ну, з різних причин не може бути активним фізичним, в себе в хаті просто робить ті роботи, які, очевидно, не можуть зробити інші, і, маючи час, допомагає сьогодні нашому війську. Бо насправді і кікімор, і сіток потрібно дуже багато сьогодні.
До добрих справ, які допоможуть нашим захисникам подолати окупанта, запрошують долучатися різні громадські та волонтерські організації.